Привіт-привіт! Запрошую вас сьогодні на Barre workout. За п'ятнадцять хвилин ми дуже круто пропрацюємо найбільші м'язи в нашому тілі. Це буде з витонченістю баре і з класною такою силови, силовою, силовим навантаженням. Вам знадобиться сьогодні стілець. Це буде більш жіноча практика через те, що баре – це поєднання йоги, пілатесу і балету. Але за кордоном дуже багато чоловіків відвідують бари. Їм це дуже подобається і це не так просто, як здається на перший погляд. Наше тренування сьогодні буде саме п'ятнадцять хвилин. Для того, щоб вам було зручно його повторювати в такі моменти, коли ви дуже поспішаєте, але хочете розігрітись на максималках. Отже, пішли. Також забула сказати, що тренування бари виконується під якусь енергійну музику. Тому ви зараз можете включити те, що вам подобається. У мене на фоні тихесенько щось грає. І можете працювати в своєму ритмі. Якщо вам буде зашвидко вправи, які я показую, ви можете робити їх в більш повільному темпі. Під час тренування ми дихаємо носиком і отримуємо задоволення. Робимо все через любов. Ставимо е, стопи в розкриту е, таку зм'якшену першу позицію, п'яточки разом. Ручки в нас внизу, якщо виходить, робимо їх такими кругленькими. п'ятнадцять хвилин. Поїхали. Вверх, вниз. Спочатку повільно тягнемося маківкою вверх. Вверх, вверх. І ще два повільно, і потім вісім швидко. Швидше. Добре, вісім. Розкрили руки в сторони і будемо підійматися разом з руками. Швидше. Два, три, чотири. Тягнемося за ручками. Шість, сім, вісім. Лишилися наверху. Руки скруглені. І поставили п'яточки трошки ближче одна до одної, так, щоб вони тиснули. І такий був легкий супротив. Розкрили руки в сторони, опустили плечі, ще дужче потягнулися маківкою і спробували заплющити очі. Тягнемося вверх, тримаємо баланс. Це не завжди буває так просто.
Дуже добре. Розкрили очі, опустились. Стряхнули ножки. Ставимо ноги широко, стопи теж під кутом сорок п'ять градусів, як в попередній позиції. А якщо ви ще не принесли собі стульчика, то вже час принести. Сідаємо вниз, руки на поясі. М'яка пружина. Трохи направляємо лобок вверх, підвертаючи таз. Не відтягуємо таз назад, не збільшуйте тиск в зоні попереку. Ми сідаємо вниз, так наче ковзаємо вздовж опори, вздовж стіни. Вниз, вниз. Гріємо наші ножки. Добре. Руки на потилиці, зупинились. І нахили за ліктями вліво-вправо. Вниз, центр. Вниз, вниз, вниз. Розкриті ручки. Максимально. Лопатки тягнуться одна до одної. І зараз вісім разів швидше. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Розкрили руки в сторони, пружинка і додали коліно. Закрили одне коліно, потім інше. Продовжуємо. Кожен раз відчувайте, як ви розштовхуєте внутрішньою поверхнею стегна коліна назовні. Добре. Зупинились, перекотились на ту ножку, біля якої у вас зараз стульчик. В мене це ліва нога. На ліву ногу перекотились, потягнулись і знову опустились в глибоке пліє. І знову потягнулись. Вниз. Потягнулись. Вниз. Потягнулись. І вісім разів швидше. Один. Два. Три. І за восьмим разом зупиняємось. Переводимо ліву руку на стульчик. Загинаємо опорну ножку. Зовсім трошечки, щоб ще більш глибокою була робота для нашої опорної ноги. І підіймаємо праву ножку вверх. Штовхаємо її вверх, наче м'яка пружинка. Вверх, вверх.
Якщо ручка у вас втомилась, ви можете покласти її на пояс. Добре, достатньо. Малюємо кола, такі маленькі кола в одну сторону. Починаємо в будь-яку і в іншу сторону. Добре, зупинились, підтягнули п'яточку до сіднички. Випрямили ножку, ще до сіднички. Випрямили. Ще. І продовжуємо тягнутися за правою рукою. Подовжуємо бокову арку з правої сторони. Угу. Добре. Достатньо. Витягнули ножку. І тепер направляємо правий лікоть до правого коліна. Видих, вдих, видих. Чотири повільно. І ще раз. І потім вісім. Швидше. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Добре. Зафіксували ногу у повітрі. Продовжуємо тягнутися за рукою. І м'яко опустили ножку і ручку. Зробили вдих-видих. Повернулися до нашого стульчика. Зібрали п'яточки разом, піднявшись на півпальці. І зараз в такому положенні ми будемо сідати вниз. Підвертаємо знову таз, виводимо його в задній нахил з прямою спиною на два рахунки. Вниз, вниз і на два вверх. Вверх, вверх. Вниз, вниз. Чотири повільно. Вверх, вверх. Ще два. Добре. Тепер трошки швидше. Вісім. Чотири. І останні два. Вже тепло ножкам. І зробили останній, зупинилися в нижньому положенні і погойдали тазом ліворуч, праворуч, наче ми описуємо таку половинку кола. Сидимо внизу, штовхаємо коліно в сторони. Добре, зупинились. Тепер таз по колу. Сидимо внизу. Змінили напрямок.
Добре. Завершили, випрямили ножки, стряхнули їх трошечки і будемо переставляти наш стульчик в іншу сторону. Добре. І знову ніжки широко. Повторюємо тепер в іншу сторону. Сідаємо вниз. Широка друга позиція, стопи кут сорок п'ять градусів. Слідкуйте, щоб коліна не загиналися до центру. Стопи чітко відчувають три точки опори. Подушечка під великим пальчиком, під мізинчиком і в районі п'яти. Знайшли в себе точки опори, розкрили руки, сіли вниз, пружинка. І пам'ятайте, якщо руки втомились, одразу на пояс. Добре, і продовжуємо пружинку, завертаючи по черзі одне плече, потім інше. Добре, достатньо. Перекотились на праву ногу, сіли. Чотири більш повільно. І зараз трохи швидше, вісім разів. Один, два, три. І п'ять, шість. І останній раз зафіксувалися, прибрали праву руку на стульчик, загинаємо праву опорну ножку і підіймаємо ліву вверх. Штовхаємо її вверх, як пружинка. Корпус в легкому нахилі. Добре, малюємо кола. Змінили напрямок. Достатньо. П'яточка до сіднички. І відтягнули до сіднички. Сидимо в опорній нозі. Добре, достатньо. Видих, лікоть до коліна, вдих, витягнулися. Намагайтесь штовхати коліно вверх. І вверх. І ще.
Добре. І вісім трохи швидше. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Добре. Потримали ножку наверху. Подихали. Відновили свої відчуття. І опустили ногу. Розслабили ручки, стряхнули ножки. У нас лишається чотири хвилини. І зараз ми прибираємо стульчик і опускаємося на килимок. Кілька вправ у нас буде для міцних рук. І ці вправи будуть теж круто працювати з пресом. І вони будуть дуже барні, такі балетно, пілатисно, йожні. Лягаємо на килимок, на спинку, збираємо руки на потилиці, робимо вдих і з видихом тягнемо праву руку до правої ноги. Опускаємо їх і лікоть лівий до правого коліна. І знову опускаємо. І знову протилежна рука. Праве коліно. Ліва, праве коліно. Натягуємо гарно дуже стопи. І ще спішайте. І ще. І останнє повторення. Ліва нога, праве коліно. Добре. Змінюємо сторони. Підіймаємо праву ногу і тягнемо до неї ліву руку. Опускаємо. І ліве коліно вперед. І права ніжка, ліве коліно. Натягнули носочки. І ще п'ять підходів. Дихаємо носиком. Останній.
Дуже добре. Через бік перевернулись. <clears throat> Поставили долоньки пальчиками вперед. І зараз ми будемо опускатися вниз, згинаючи лікті назад. І будемо чередувати ноги. Коли ми опускаємось вниз, ми підтягуємо ліве коліно до носика. Виходимо в положення стола і витягуємо ліву ножку. І знову вниз, стіл, вниз, стіл. Ще два повільно. Добре. І вісім швидше. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Супер. Поміняли одразу ножки. І повільно праве коліно. І ще. Два повільно. І вісім. Супер швидко. Один, два, три, чотири, сім і вісім. Добре. Опустили ножки. Розслабили руки. І в нас рівно пройшло п'ятнадцять хвилин. Ми вклалися з вами в супершвидке тренування. Якщо вам було мало навантаження, ви можете робити більшу кількість підходів. Я рада бути корисною для вас. Я веду ці тренування під час війни для підтримки українського духу і здоров'я населення. Якщо ви дивитесь мене на Ютубі, запрошую вас у мій Інстаграм. А якщо навпаки дивитесь в Інстаграмі, у мене є цікавий зручний Ютуб. Всі зарядки я зберігаю. Сьогодні в нас шістсот п'ятдесят третє тренування з початку війни. Бережіть себе і до зустрічі на нових тренуваннях. Кожне тренування різне, бувають по півгодини, бувають такі швиденькі. Обирайте напрямок, який вам подобається більше, розтяжка, силові, або ще краще міксувати ці всі напрямки. Була рада позайматися з вами бари. Я знаю, що ви це любите. Обіймаю.